Лапчик у зачарованому лісі. Лапчик, маленький пухнастий котик, дуже любив досліджувати. Одного сонячного ранку він грався біля свого будиночка і помітив щось блискуче у траві. Він побіг за блискіткою, яка привела його до краю лісу. Ліс виглядав незвичайним, дерева були вищі, а квіти сяяли різними кольорами. Лапчик зробив крок усередину. Гілки дерев спліталися, утворюючи тунель, а повітря було наповнене солодким ароматом. Це був зачарований ліс. Він йшов усе далі, милуючись дивовижними рослинами та слухаючи мелодійний спів невидимих птахів. Але раптом він зрозумів, що заблукав. Лапчик відчув, як його серце почало битися швидше. Він спробував повернутися, але всі дерева здавалися однаковими, а стежка зникла. Раптом з-за куща визирнуло маленьке, сяюче створіння. Воно було схоже на метелика, але світилося ніжним блакитним світлом. Метелик-світлячок, якого звали Іскорка, побачив засмученого Лапчика і зрозумів, що йому потрібна допомога. Він почав кружляти навколо котика. Іскорка повела Лапчика за собою. Вони йшли повз дерева, які співали, і квіти, що танцювали, поки не побачили знайоме світло. Це було світло від будиночка Лапчика. Він був такий щасливий, що знайшов дорогу додому. Він подякував Іскорці за допомогу. З того дня Лапчик знав, що світ повний див, але завжди пам'ятав дорогу додому. А Іскорка іноді прилітала в гості, щоб розповісти нові лісові казки. Сподобалось? Підписуйся на канал.